Я знаю тобі кожну відкриту рану.
Наш єдиний гетеросексуальний принц в українському шоу-бізі закохався. Отже, Cheev тепер, мабуть, вже не в доступі для фанаток, тому що знайшов свою рудоволосу красуню. В новому кліпі Cheev на пісню «Рана» знялася така загадкова, дуже гарна дівчина. Я одразу побачила і думаю, хто це?
Ой, наробила лиха.
Одразу видно було по обличчю, що в усьому кліпі «Рана», ну, на пісню «Рана», а там немає жодного кадру, де вони разом, Cheev і ця дівчина. Але навіть коли їх окремо показують, я не знаю, як це працює, відчувається такий магнетизм.
Кожну відкриту рану я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.
От наче вони не поруч, але разом. Я якось одразу це відчула, ще там не дізнаючись, що це за дівчина, чи вона там випадкова, чи ні.
Ніби пил.
Але от її обличчя, її вираз обличчя, якась така наповненість, одразу якось викликала інтерес.
Тоді чому, скажи, тобі так, скільки днів треба?
І що я бачу? Виявляється, що це співачка Геля Зозуля.
Сьогодні тиха, підпалила всі мости.
Мені дуже за стилем, дуже Клавдію Петрівну нагадує, прям майже один в один. Не знаю, чому у нас так воно стає популярним. Мабуть, думаю, що дуже довго у нас музиканти, нові співаки-співачки орієнтувались на молодь. А оцей шар людей дорослих з їх життєвими проблемами, з їх життєвим досвідом, з якимись розчаруваннями, цією меланхолією, а цей шар людей, він взагалі якби був покинутий. <laughs> Одна Оля Полякова не справлялася, і тепер був Винник Олег, але він здриснув за кордон, і якось ці люди залишилися без музики,
Господи, прости,
яка відповідає їх внутрішньому стану наразі. І от, мені здається, з'являються такі співачки з такими текстами, які цей шар людей хочуть завоювати. Ну, у них це виходить.
Я перебігла дорогу чорному
Завоювала ця Геля Зозуля не лише нових слухачів, а й нашого, не нашого, <laughs> взагалі він з Білорусі, принца якогось. Не лише, ну я про Cheev, звісно, не лише через його зріст високий, через його ці здоровезні плечі, ну, у нього така якась богатирська зовнішність, якийсь вайб такий дуже чоловічий, от в такому найкращому розумінні як сказати, чоловічості.
Кожну відкриту рану собою їх Перев'яжу, щоб всі болі зникали.
От на нього дивишся і хочеться так якось пригорнутися, щоб він тебе оцими здоровезними руками охопив, і, здається, він просто закриє від всіх проблем тебе.
Ніби пил все покрив, заховавши твої сни.
Якийсь він дуже чуттєвий, дуже у нього такі крупні риси обличчя, такі губи такі великі, і такі очі здоровезні, і такі, ну він просто ж високий, розмір всього якби <laughs> великий. Ну, що з пісні слів не викинеш, як то кажуть. Я думаю, багато дівчат і накидали на нього оком. Тобто, ну, такий чоловік цікавий і, ну, принаймні, не було чутно про якісь його відносини з кимось. Тому, я думаю, багато хто був не проти. І ось тут показують його з цією красуною, з його кліпом. Ну, там, типу, не кліп, а муд-відео, але тим не менш. І це Геля Зозуля. І ось вони поруч стоять і просто світяться, особливо Cheev. І одразу розумієш, що там почуття такі красиві, приємні. І прям так з одного боку заздрісно, з іншого боку радісно. Ну, я дуже люблю такі романтичні історії, кохані. Але це було так мило, коли вони на камери обидва сказали закохався, закохалась, але сказали, типу, не в людину, а в пісні. Ось ця Геля каже, я закохалась в його пісні, коли мені було 19, а він таки на неї подивився, а я закохався в її пісні нещодавно. Ну, тобто прозвучало слово закохався і закохалась. І я думаю, це було не випадково. Особливо дивлячись на просто фізіономію цього Чіва, як він просто квітне і пахне. Просто, ну, це видно, це закоханість. Я дуже рада за них. Передивилась кліп «Рана» і дуже, ну, якось воно чіпляє, начебто такі прості зйомки, просто там дах, здається, університету культури там знімали. Ну, просто дивишся, ось дві гарні людини, чоловік та жінка, і вона ще в такому біленькому топі, там спідниці такій, яка летить, прям так повітряна така, і босоніжки на цих там підборах, і воно так жіночно, так гарно. Ну просто от <laughs> мені так якось дивно, що є кліпи з величезними бюджетами, які ти подивився один раз, той кліп, і просто не виникає бажання ніякого ще раз його подивитись, бо ну, якось там немає чи душі, чи краси якоїсь. Навіть якщо там дорогі зйомки, ну от нічого там немає. А тут ну просто показали двох людей, вони там щось просто ходять, але якось воно так, Ти одразу сам собі домальовуєш цю картинку, цей сюжет, як вони зустрічаються, як вони закохалися, чи підходять вони одне одному. Ти відчуваєш, що теж такого хочеш відношення від іншої людини до тебе. Щоб дивились не лише на те, як ти себе поводиш зовні, а що у тебе всередині, що ти відчуваєш. Дійсно, я думаю, у багатьох з нас, особливо зараз, є дуже багато цих відкритих ран, які просто часто ігноруються, не помічаються ніким, бо дуже мало люди одне одним цікавляться. І ось мені здається, ну, ті люди, які відчувають цю нестачу такої уваги, вони дуже мають відреагувати на цю пісню і захотіти, щоб була поруч така людина, яка відчує твої відкриті рани і тебе огорне, перев'яже собою. Ну, такі слова приємні. Тобто все тут так склалося і в цьому кліпі, і в пісні, і в цій історії цих двох людей. Якщо справді вони дійсно закохані, я дуже бажаю, щоб у них це не минулося, як зараз все швидко минається. Хто зна, може би переросло у щось реально серйозне. Пишіть у коментах, ну, як вважаєте, чи класна пара Cheev та Геля Зозуля.